Друзі, є в нас зараз актуальних дві Kia Niro. Зараз поки на даний момент знімаю ось цю, друга зараз у нас стоїть на детейлінгу. Ця дві тисячі дев'ятнадцятого року, також є ще дві тисячі двадцятого року рестова. Що можу сказати про даний автомобіль, який ви бачите зараз перед собою? Це є дві тисячі дев'ятнадцятого року. По, характер-, по технічним характеристикам по автомобілю немає жодних проблем. Тобто, всі ви добре знаєте, які в них є болячки. Ну, можна так сказати, то навіть не болячки, такі легенькі недоліки. Це по випарнику, проблем нема жодних, клімат працює, все окей. Е, підшипник, редуктор, двигун також без жодних зауважень, все, все працює в ідеалі, жодного рокоту, жодного шуму немає. По лакофарбовому покритті має один косметичний підкрас, це ліве переднє крило, і це взагалі там сто вісімдесят — сто сімдесят мікрон. Можу вам зараз продемонструвати за допомогою прибору на стан лакофарбового покриття. Лише кінчик, буквально п'ятнадцять чи десять сантиметрів, е, по-моєму, що якщо не помиляюся, двісті вісімдесят — триста п'ятдесят чотириста сімдесят. І має царапинку на задньому бампері. Ну, при потребі, якщо хтось би, ну, ця царапинка, як то кажуть, дуже сильно смущала, можемо перефарбувати задній бампер або наклеїти вам ось таку стрічку на задній бампер для того, щоб воно гарно виглядало. Але так, жодної вм'ятинки на даному автомобілі в нас тут немає. Як ви бачите, виглядає вона взагалі чудово, жодних царапин, дуже гарно зберігся стан лакофарбового покриття. Комплектація максимальна. Резина також в неї тут хороша, Hankook, і вона рахується як все сезонно, тобто чотири сезони. Як ви бачите, протектор у нас йде ялинкою, але в досить таки хорошому стані. Не потрібно жодних, як то кажуть, зараз вложувати коштів для того, щоб їздити зимою, тому що на оцій резині можна її використовувати як і літом, так і зима. Ось вам ще раз пройдуся її по колу. Дійсно хороший автомобіль, два ключа, дві зарядки. По комплектації підігрів сидінь, обдув сидінь, повна шкіра, датчик дождя, датчик світла, задня камера, передній парктронік, задній парктронік, мертві зони в дзеркалах, складання дзеркал, безключовий доступ, ну, відповідно А Б С, І С П, як і в всіх автомобілях, кондиці... ну, клімат, гучний зв'язок, адаптивний круїз-контроль, датчики на зіткнення спереді, датчики на зіткнення ззаді. Ну, в принципі, можливо, ще щось пропустив, але таке все, що необхідне, в даній автівці є. І також присутній тепловий насос. Салон автомобіля також в нас наближений до ідеалу. Всі сидіння у нас почищені, пройшов автомобіль детейлінг. Ось так у нас виглядає салон даного автомобіля.
Так у нас виглядає багажник. Знизу в нас йде один кабель на дві- на двадцять два кіловати, другий кабель на двісті двадцять. Знизу компресор, клей, крюк. Ось така автівка є на сьогоднішній день актуальна. Ну, крім того, є ще одна, але дві тисячі двадцятого року, рестова. Пізніше закину також відео і про цю. Кого зацікавить, телефонуйте. Ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. З повним пакетом документів, включаючи сертифікат і страхівку на дві неділі, для того, щоб ви могли поїхати і поставити її на облік. У кого будь-які будуть виникати питання, телефонуємо. Дякую.